Складно от долати зараз ці наслідки ворожої атаки саме в питанні забезпечення людей теплом зараз у ці дні?
Щодо тепла, вже майже більше доби працюють всі енергетики для того, щоб додати дати електроенергію на ті вузлові станції, де вкрай необхідно, щоб водою було б забезпечено повністю місто. Від води також залежить і опалення, котельні наші, тому ще вчора було підведено електроенергію до саме основних станцій, і вода була надана на всі котельні, і вони зараз запущені, параметри їх набирають своїх обертів для того, щоб подати тепло вже безпосередньо в домівки наших мешканців. Це що стосується міста. Я думаю, що технічні параметри пройдуть і вже тепло піде відповідно ближче до вечора, вже безпосередньо до самих домівок. Що стосується декількох котелень, ще є питання, що вони працюють на генераторах, так як мало часу пройшло, і не, ну, але враховуючи великі руйнування, не все встигли відновити, не все технічно забезпечити. Тому вже над цим працюємо, і я думаю, що ближчим часом закриємо всі служби відповідні, всі електрики, всі рятувальники, комунальні служби працюють уже більше доби. Для цього і також розгорнуті в нас були і пункти незламності, більше шістсот в області розгорнуто, більша частина це Одеса, там чотириста сорок п'ять пунктів незламності розгорнуто. Сьогодні також відмінили рішення ТЕБ Т Н С вчорашнього засідання, відмінили е, сьогодні-завтра відвідування діток шкіл для того, щоб убезпечити їх, так як ще не до кінця надано тепло до кінцевих, до кінцевих, ну, до шкіл, я маю на увазі садочків, тому ці дні будуть перенесені на інше навчання. І ще розв'яже питання щодо логістики, тому що електропостачання не скрізь поновлено, електротранспорт не може в повному обсязі вийти сьогодні на маршрути в місті Одесі. Мерія забезпечує частково альтернативними, тобто на дизелях, які працюють автобуси, забезпечує, але той об'єм, який, який людей сьогодні мало би перевезти, звичайно, не вистачає. Тому було прийнято рішення щодо надання від понеділка, вівторка, тобто вісімнадцяте-дев'ятнадцяте листопада, вихідних день з переносом відпрацювання в інші дні.
А, буквально напередодні дехто з містян називали ситуацію близькою до блекауту, складною ситуацією, найскладнішою ситуація була в районах Таїрова і Аркадія. Зокрема, з чим це пов'язуєте, тобто яким, якою є ситуація станом на тепер в цих мікрорайонах? І чи можна говорити про те, що можливості і спроможності у міста і в області все ж таки збільшувати кількість оцих самих альтернативних джерел живлення а, є? Тобто, чи є а, якісь резервні сили, які можна ще залучити, тим самим, ну, можливо, силами партнерів або силами а, сусідніх областей?
Дивіться, що стосується е, інфракритичних, е, критичних об'єктів, да, лікарень, це, це все забезпечено на сто відсотків. І сьогодні є ще навіть лікарні, які до цього часу працюють на генераторах. Це в тих самих, як ви сказали, Таїрова, де саме критичні такі моменти, не можемо до цього часу ще відновити туди постачання. Там ще декілька лікарень, декілька котельень працює на генераторах. Тобто об'єкти, які життя, важливі для життя діяльності міста, району, вони так всі заживлені і з, з запасом палива на три-п'ять діб. Є, є, це все є. Це, я так розумію, ви більше маєте на увазі про мікрорайони, де живуть безпосередньо люди. Звичайно, де О С Б Б, які ведуть ці будинки, зверталися, ми не даємо. Ну, це більше приватний сектор, наша задача довести до нього. Якщо якась потреба є, критична потреба, звичайно, реагуємо на всі заклики. Вчора, вчора була потреба щодо продовження роботи бюветів. Не вистачало як питної води, так і технічної. Вона була продовжена і сьогодні також буде продовжена, щоб закрити потреби, щоб не створювати хаос і люди не панікували би. Ми їм це вчора доносили через, і в тому числі через марафон, ми вчора доносили і через наші засоби інформації, для того, щоб люди розуміли би, не було би ніякого паніки, а навпаки, созідати для того, щоб вийти в спокійне е, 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 цей, русло роботи. До вечора, до вечора ми вже більш-менш визначимося щодо світла, дамо чіткі графіки, де коли буде світло відключатися, де коли буде робити, щоб люди могли планувати свою роботу, свій час завчасно. Будемо намагатися вже системно вийти на те, щоб люди були би повністю освідомлені про те, як буде що відбуватися, тому що атака була дуже масована. Ви знаєте, що більше п'ятдесяти цілей було по Одеському регіону відправлено. У нас дуже багато пошкоджено е, критичної інфраструктури, да, підстанції. Е, ситуація на вчора на ранок була дуже-дуже складна, практично вся область була обесточена.
Пане Олеже, дякую за те, що долучились до ефіру, за ваші коментарі про локалізацію наслідків ракетного удару напередодні росіянами по Одесі регіону розповів Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації.